Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки. Це по своєму рецепту, як я колись е, так замішувала і смажила, і дуже смачненькі, пухенькі виходили оладки. Це дуже просто, швидко і смачно. І покажу вам, що мені для цього треба. Борошно я взяла просіяне. Борошно взяла чотириста грам. Ну, оскільки буде, піде кефіру, я вже буду вам казати, а у описі під відео обов'язково напишу в рецепті. Кефір, як я казала, сіль, цукор, три яйця, сода, олія і оцет. От і все, що мені потрібно. І зараз буду замішувати і покажу вам, як я це буду робити. Додаю трошки, отак, одна друга чайної ложечки солі. Так, цукор. Я люблю, щоб вони трошки були солодкуваті. От одна столова ложка така, трошки малий верх. Друга така столова ложка. І третю дам. Так, гарненько перемішаю. Оце все. Тепер візьму яйця. Просто отак трошечки їх тут тарілочки переб'ю, щоб білок, отой жовток розійшовся. Отак. Не поставила я ванільний цукор. Зараз візьму ще ванільний цукор. Ванільний цукор тут десять грам. Отак увесь і додам сюди. Олія. Я взяла оцю ложку від борошна, що я замішувала. Одна, друга і третя столова ложка. А зараз візьму соду. Я взяла чайну ложечку. Ну, таку чайну ложечку з невеликим верхом. Додам. І тепер зразу трошечки її погасю оцетом. Ну, десь столову ложку оцету додала сюди. Буду додавати кефір. Поступово. От сюди дам прямо де сода була, ще трошечки кефіром її тут гасю. Отак поступово буду доливати. І отак швиденько це все буду замішувати. Додам.
Довго вимішувати не буду. Отаке. Бачите, яке вийшло тістечко. Отак. Все. Буду йти зараз смажити. Воно постоїть хвилин п'ять, поки я приготую сковорідку. Я вже біля плити поставила сковорідку, буду ляти олії. Ну, так гарненько олії наляла. А ви вже дивіться по своїй сковорідці. У мене така вона трошечки широченька. От тісто. І зараз олія нагріється, буду смажити вже. Буду пробувати. І от ложку буду так викладати їх. Отак. Трошечки зменшу огонь. Бачите, вже виходять такі дірочки, бульки такі. Буду їх помаленьку перевертати. Ой, трошки забагато, зразу був великий огонь. Забагато підсмажилися. Ну, перші завжди такі трошечки мають бути або підсмажені задуже, або неудачні. Ну так. Знову трошки зменшу огонь. І хай смажуться ще з тієї сторони. Бачу, що і з другої сторони підсмажилися вже. Бачите, які вони дуже такі легесенькі виходять і смачненькі. Отак. Буду збирати. Отакі. Зараз слідучі покажу, які вийдуть. Трошечки можна так, якщо десь є такий нагар, зібрати паперовою рушничком. І знову лью трошки олії, даю більший огонь, хай нагріється олія. Олія нагрілася.
От. І слідуючі просмажилися, буду забирати. Покажу вам я половину з того тіста. Отаких насмажила без вишень, а от в мене у холодильнику залишилося трошки вишень у своєму соку. Я зараз буду додавати сюди до цієї половини тіста. І покажу вам, які вийдуть з вишнями ще. Але до цих, що я вже додаю вишні до цього тіста, я додам ще трошки борошна. Тому що вишні е, зараз віддадуть сік ще. Десь так дві столові ложки додала. Перемішаю легесенько. Отаке воно вийшло, бачите. Вишеньки там. І зараз буду з вишеньками ще смажити. І знову включаю огонь, трошки більший, наливаю олії. Олія нагрілася і буду вже оці з вишеньками смажити. Отак, файно вишень там набралося. Вони вже будуть виходити трошки, можливо, і більші, тому що вишні там є. Маленькі їх не зробиш. Буду перевертати з вишеньками. От я їх трошечки оці з вишнями вже буду перевертати на одну сторону, на другу, щоб гарненько пропеклися, просмажилися. Це можна теж перевернути. Так, і ще так на малесенькому вогні. Хвилиночка дві і будуть готові. Ну що, і з вишенькою бачу, що вже такі легкі стали. Можна вилочку легенько проколоти, бачите, тісто не береться, значить вже вони всередині просмажилися. Отак. Все, буду забирати з вишенькою.
Отакі виходять з вишнями. І знову зараз протру сковорідку і далі буду продовжувати так досмажувати. Я вже буду забирати останні. О, покажу вам. Отак, можна їх перевертати, вони гарненько просмажуються з кожної сторони. Ну що, буду забирати і зараз вже покажу вам, які вони вийшли. Покажу вам, які вийшли, але скажу вам, їх уже тут немає всіх, вже посмакували ними. Оце з вишенькою. Дивіться, які вони з вишенькою вийшли. Бачите, гарні, просмажені. Ну, а тут візьму такі, без вишеньки, теж які гарнесенькі. Дуже смачненькі, легесенькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, приготуйте. Це є дуже смачно. А ми сьогодні будемо їх їсти з сметаною, з компотиком. Це дуже і дуже смачненько. Виходять отакі оладки по-простому, швиденько і смачненько. І всім вам дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним всього найкращого. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!